Щомісяця художниця, телеведуча та співачка Анжеліка Рудницька влаштовує майстер-клас на тему народної творчості. У ньому учнями стають не лише діти, а й батьки. Напередодні різдвяних свят слушна нагода зробити власноруч ляльку-мотанку. Чудовий подарунок під ялинку.
Заохочує до навчання невеличка виставка мотанок і цікава оповідь про ці давні обереги. Найуважніший і заодно наймолодший учасник майстер-класу – дворічний Сашко Бистряков. Поки теоретичних знань набуває, решта малечі беруться за діло. Чути чули, а от власноруч мотати ляльку ще не доводилось нікому.
Подобається. У мене тут нитки закінчуються ще. Вічно треба нові брати.
Діти відомих українців мотають ляльок, аби батькам різдвяні сюрпризики були. Старається і донька Ніни Матвієнко. Щоправда, замість свого власного чада. В Уляни, говорить, невідкладні справи.
Анжеліка мене запросила, каже, приходь, ти у нас теж дочка. Дуже приємно, повірте, побути дитиною, а не мамою.
Художниця Анжеліка Рудницька хоче, щоб давня традиція виготовлення ляльки-мотанки повернулася у кожну родину.
Ми зберегли пам'ять про це і зберегли цей міф, і не зовсім зберегли в сім'ях таку традицію, але, на щастя, дуже-дуже багато майстринь зараз в Україні, в Києві, які це вміють робити, які з задоволенням діляться своєю майстерністю.
Ось таку лялечку майстриня може виготовити лише за десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо дітлашня і справді захопиться, на комп'ютерні ігри часу забракне.
Мені здається, що сучасну, як і будь-яку дитину, їм дуже їм має подобатися, що робити щось власними руками. І коли в них ще виходить це, думаю, що їм приємно, і батькам приємно.
І це, додає майстриня, очевидно. Оксана Дупак, Віталій Рудковський, телеканал «Київ».